Того річно шукайте того, де Христос сидить праворуч Бога.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу учні сказали Ісусові: ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. По цьому віримо, що ти вийшов від Бога. Ісус відповів їм: тепер вірите? Ось надходить година, ба вона вже прийшла, що розбіжетеся кожен до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо Отець зі мною. Це я сказав вам, щоби у мені ви мали мир. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні, я переміг світ. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні сестри законні, дорогі наші міністранти, органістка, браття рицежі, кохані парафіяни, улюблені Божі діти.
шістнадцятий розділ святого Яна Апостола. Потім, після цих слів, буде вечерник, горниця, Великий Четвер, установлення Євхаристії і священства. І щоби ці учні не розбіглись, щоби справді ця перша мша свята відбулась, щоби їх висвятити, консекрувати на священників, Пан Ісус попереджує їх. Буде такий момент, що розбіжетесь. Кожен буде шукати свого, кожен піде в світ, але в світі зазнаєте скорботи. І тільки в мені будете мати правдивий мир, тому що я переміг світ. І може не раз ми задаємось питанням, для чого люди втікають. Втікають з костьола, втікають від сім'ї, втікають з дому. І що правда, логічно собі пояснюючи це, втікати – це не завжди бігти. Людина, яка біжить, вона не обов'язково втікає. Вона може бігти кудись, направлятися, не від когось біжить. Наприклад, запізнюємося на автобус, то ми не біжимо від хати, втікаємо від хати, але ми біжимо, щоб встигнути. Але можна йти помаленьку, і це буде означати, що ми втікаємо. Такий, ну зараз мені трудно пригадати якісь собі приклади чужі, але відразу скажу свій особистий, дуже негарний приклад. Очевидно, я при цьому був святим. Школа, якийсь там, не знаю, четвертий клас чи який. Комусь з хлопців надумалось постукати в директорську чи там в учительську і втікти. Ну, я був з ними. Очевидно, дякувати Богу, що це не я стукав. Вони постукали в двері, всі розбіглись, я собі помаленьку йшов. Вийшла вчителька і каже, давай там ти, Жезіцький, такий сякий, як ти міг. Я кажу, вибачте, а чого ви кричите? Ну на що ти стукаєш двері? Я? Якби я постукав, я би втік. Лапайте тих, хто втікли. І вона дивиться через вікно і каже, ах, я їм покажу. Очевидно, я міг сказати, що я був з ними. Це не для того, що я був дуже святим і не постукав в двері, просто хтось це зробив за мене. Але я теж втікав від відповідальності, але робив це дуже помаленьку, малими кроками, Церкву. Коли я вислухав, що на мене говорила вчителька, я потім кажу, чому ви кричите? Я ж святий, все добре, ловіть циган, через вікно побігли, бачите? І це теж втеча. Це теж втеча, коли йдеш помаленьку. Люди, які, наприклад, по хворобі, так, втікають з дому, просто вийшли і пішли. У нас така жіночка була в селі теж. Її шукали там, хтось десь бачив. Вона не бігла ніколи, вона просто помаленьку йшла. Всі казали, втікає з хати. Хтось може виїхати з дому, більше не повернутись, хтось залишає костьол, бо комусь щось не сподобалось, бо ксьондз не так сказав, бо не так робиться, як треба, бо, як одна людина мені казала, я не ходжу до костьола, бо там нема любові, нема правди. Я кажу, як ви вийшли з костьола, то правда пішла з вами. І любов. Верніться. Верніться, щоб була любов в костілі, бо вона тільки в вас. В костілі п'ятсот людей на кожній службі Божій. П'ять разів правиться в костілі мша. Не буде любові, не буде правди, поки не вернетесь. Ви єдина, в якій є правда. Дивиться на мене. Я кажу, ну так. В мене нема правди, в мене нема любові, в другій людині. Один ксьондз, другий ксьондз, в міністрантах, в півчах, ні в кого нема правди. Тільки в вас. Верніться до костьола. Чому ви втікли? Вона каже, я не тікала. Я кажу, да, ви точно кажете, ви просто легенько вийшли, більше не появлялись. Верніться до костьола. І ця людина почала ходити до костьола, сповідатись і каже, чому я втікала? Я кажу, ніхто не бачив, що ви бігли. Ви просто прийняли рішення, і це була ваша втеча. Але не потрібно таке рішення приймати. Ви можете з костьола бігти, бо діти плачуть, бо треба їсти дати, бо до роботи спішите, бо ксьондз довго правив і не встигаєте на конкретну годину. Ви можете бігти до костьола, щоб не спізнитись, бо вже ксьондз пережегнався, пан з вами вже інтенції читають, і ви біжите, щоб встигнути. Але не потрібно приймати рішення втечі. І коли Євангелія не пише, що учні розбіглись, може, й вони бігли, але це було рішення. Раніше в голові це відбувається, в думці, в свідомості, а потім починають працювати ноги і несуть нас кудись.
Як важливо є бути близько Пана Ісуса, бути з Ним, щоб ніколи нам думка не прийшла втікти, втікти від Бога. Колись одна монахиня з такого ордену редемптористів, редемптористки, розповідала мені, як до них, це було в греко-католицькій парафії, прийшов до них до церкви один чоловік молодий і каже: я сьогодні останній раз, я більше не буду ходити до церкви. І вона каже: нема питань, але маю одну просьбу до вас. Каже, ходіть, підемо до вівтаря, станете перед престолом, там царські ворота, хрест великий. Каже, просто я вас залишу, а ви з господарем попрощайтесь. Просто подивіться Ісусові в очі, скажіть йому щось на прощання, бо я тут тільки прибираю, свічки палю, замітаю, а він тут хазяїн. Просто ви ж культурна людина, вчена, з дипломами. Ну, тож не можна так, як в Англії, встають з гостів і виходять, і кажуть, ну, може хтось прощається культурно, але навіть така поговорка є, що пішов ніби в Англії. Сидів, сидів на гостях, тут дивляться, вже нема. Вийшов і пішов, ні, ні здрасті, ні до свидання, нічого. І каже, ми ж не в Англії, попрощайтесь нормально, як треба, скажіть, як ваші справи, поговоріть, кажіть, що ви більше не прийдете, щоб за вами ніхто не чекав. Лишила його. Лишила і забула за нього. І потім пройшло якесь время, якийсь час вона каже, треба було церкву закрити. Взяла ключі, приходить, а він стоїть на колінах, молиться, плаче. Вона каже, шановний, вже треба йти, бо ж мені треба закрити. Він каже, я нікуди не піду. Каже, як я його лишу? І це було його рішення. Якщо хочеш залишити костьол, попрощайся гарно, а Бог тебе не відпустить. Просто треба бути культурним, треба бути справді людяним. І завжди, коли є якась така спокуса, така думка, втічу. Втічу від обов'язків, втічу з костьола, втічу від сім'ї, від подружжя, від роботи, бо щось там не подобається. Потрібно піти і гарно попрощатись. І це може нас врятувати. А може й наоборот. Мене колись в семінарі питалися, каже, ти такий якийсь хитрий, спритний, язикатий, тебе ще не вигнали? Я кажу, я нікуди не піду. А чому? Я кажу, я спеціально на злость, нарочно буду сидіти. Не для того, що я дуже святий і праведний, так, я хочу бути ксьондзом. Але я спеціально нарочно буду сидіти в семінарії, їм на зло. Не для своєї святості, просто на зло, щоб їх достати. І так сидів шість років, мене висвятили на ксьондза. Не знаю, чи це правильно, але от попробуйте, попробуйте витримати комусь на злость. Не для того, що ви дуже святі, Просто нарочно це зробити. Якби так учні поступили, не був би тільки один Ян Апостол під хрестом. Їх би було більше, але перестрашились, це були люди. Трудно мені тепер теологічно це сказати, але просто як сільський ксьондз скажу вам, скільки разів машиною їду через село. Завжди, так вибачте за порівняння, але така є правда, завжди діти і кури, які є на вулиці, завжди тікають додому. От їдеш через чуже село, запібібкаєш машину, і курка, і дитина біжить в сторону хати, ніколи не побіжать в чужу сторону. Ніколи дитина не побіжить до сусідки, ніколи курка не побіжить на чуже хазяйство, завжди всі біжать до хати. І в мене є питання. Якщо ми є розумніші від курей, якщо ми не є тварини, а люди, і якщо ми є дорослі, ми не є діти маленькі, то чому нам не вистачає розуму втікти додому, втікти до Бога? Ми ж стільки разів молимося по Твою оборону uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Стільки разів кажемо, що ми, Матінко Небесна, біжимо до Тебе. Чи ці слова покриваються нашими реальними фактами? Чи ми так робимо в житті? Якщо ми кажемо, що Бог наша оборона, наша охорона, наш захист, то скільки разів ми є біля Бога, коли якась трудність, якась ситуація незручна, непосильна нам, скільки разів ми є біля Бога? І Пан Ісус каже, в світі зазнаєте скорботи, ніхто вас не прийме, не зрозуміє, нікому ви не будете потрібні так, як мені. І каже, будьте відважні, будьте відважні. Треба пересилити себе, треба не боятися. До мене колись приїхали одні люди додому провідати нас з мамою. І сусіди на городі щось роблять, і вони: добрий день, дай Боже щастя. Я кажу, а чого похвальоний не кажете? Ну, та якось я знаю, що вони за одні, а може вони не ходять до костілка, не ходять. То може вони православні, я кажу, вони і в церкву не ходять. Ну то як казати похвальоний? Я кажу, просто по-українськи, хоч по-німецьки навчу. Ну що за проблема? Я кажу, добрий день дуже гарно, але ви ж приїхали до ксьондза на мою територію, коло хати Матка Боска, я з мамою вас зустрічаю, вийшов вбраний так, як положено. Який добрий день? Ви ж захищені. Всі люди бачать, що ти прийшла до ксьондза.
Який добрий день? А якось так незручно. А чому нема відваги? Бо що люди скажуть? Хай собі кажуть, це їхня проблема. І якщо б в нас була відвага, якби все було по-іншому, все було би краще, якби ми відважились брати обов'язки і розуміти, що це привілей, якби ми насправді були відважні, щоби захистити правду. Хтось мені на днях дзвонив з Польщі, очевидно, зараз дуже багато всі собі нагадали, що є там отець Лаврентій, що там Україна, молиться, дуже побожні люди, всі там дзвонять, бо то вибори, бо ще там щось. І одні знайомі кажуть, біля Варшави є така місцевість Юзефов, від святого Юзефа. І там в парафії, в тому Юзефові, служить каплан, священник, який є родом з Городка, ксьондз Едвард Едік Копитко. Його мама Валя дуже часто ходила до костьола, потім виїхала з ним, там жила. Сестра вже не пам'ятаю, як називалась. Ксьондз Едік Копитко. І хтось каже, на оголошеннях сказав в костілі, що сусід випускає там якісь пси, коти, люди йдуть до костьола, бояться, ті пси гавкають, і він каже на мші, на оголошеннях, ну, прошу щось зробити з цим, прив'язати, чи як, ну, бо ж люди бояться. Ну і вже подзвонили до біскупа, вже там до вищестоящих, вже біскуп каже, ти такого не кажи, бо то на оголошеннях, ну я розумію, оголошення, да, парафіальні це мша, коли відпуст, коли там свято, коли сповідь. Але як я був в Польщі на парафіях сільських, то там ксьондз нам ще навіть казав, коли молочар їде під воду і молоко збирає. І казав, що з огляду на мшу святу півчаса раніше буде їздити молоковоз, збирати молоко. І він це казав на мшу святі. І ніхто не супротивлявся. Це було в горах, там в Татрах, тобто гуцули, в Горалі, і ніхто не дзвонив до біскупа. Тут раптом сказав, що дивіться, бо там люди бояться йти до костьола, все, трублять, не знати, що роблять. І дзвонять і кажуть мені, от бачите, які в нас парафіяни. Я кажу, які парафіяни? То ви такі. А чому? Я кажу, а ви дзвонили до біскупа, щоб не сварився на ксьондза? Ні, то як я буду дзвонити? Я кажу, подзвоніть. Подзвоніть, скажіть, що ви його любите, що ви за нього молитесь, що він нормальний ксьондз, що він ріс в Городку, а в Городку всі найкращі люди, нема таких, як в Городку. Тож подзвоніть. Ні, я сі бою, я ні. Я кажу, ну бачите, сі боїш, а йому на голову сиплять сміття, бо щось там сказав. От відваги немає. Подзвонити, підставити без проблем. А от захистити, Нема odwagi. А Пан Ісус каже, будьте відважні, не бійтеся перехреститися в машині, в автобусі, сказати похвальоний, не бійтеся скоментувати якісь речі, як щось неправильно робиться, підійти порозмовляти особисто. Не бійтеся. Часом через таку відвагу, через таку правду людина може не знати, як себе поводити. До мене, наприклад, хтось там прийшов за Христом і каже, як немає органістки, ви включаєте радіо, не включайте, бо мені мішає. Друга прийшла, ні, ні, дуже гарно, включайте, бо так цікаво. Думаю, ну хоч роздвоїтеся. Одна каже так, друга так. Але люди кажуть правду, і це дуже добре. Це є відвага, там є щирість. І через таку відвагу можна щось робити в житті. І Пан Ісус каже, я переміг світ. Чому? Тому що вся природа, яку сотворив Бог, вона віддає Богові честь тільки через те, що вона існує, через те, що вона є. Просто якась квітка росте, і це вже Божа хвала. Але людина мусить проявити цю славу Божу. Тому що ми маємо вільну волю, ми маємо розум, ми є свідомі люди. І то, що ми є на світі, так, це Божа хвала перед цілою природою, перед цілим космосом. Але моє особисте відношення до Бога мусить бути проказане. Так як вчителі колись нас вчили в школі, не знаю, як там зараз про це говорять, але коли ми читали щось там е, задане, то нам казали читати вголос. Додому задавали читання і казали, читайте вголос, тому що ти потім чуєш те, що ти читаєш. І потім хтось стане ксьондзом, читає Євангелію, і люди розуміють. А якщо хтось читає мовчки про себе, то потім тяжко зрозуміти таку людину біля олтаря чи на амбоні. І це є важливо, щоб людина проказала. Тому, наприклад, сповідь не вистачить сказати «грішний во всьому, батюшка». Ні. Треба сказати ці гріхи. Чому? Тому що ми собі усвідомлюємо, що Бог нам пробачає. Що Бог нам пробачає. Ми як йдемо до кооперації, ми ж не кажемо, дайте нам якісь продуктів до кухні і все. Ми ж кажемо по черзі хліб, масло, там, воливо, ще там щось. Ми ж називаємо це, тому що ми собі нагадуємо потім, що нам треба. Ми собі нагадуємо. І це є відвага. Відвага, яка через щирість провадить нас до перемоги над злом, над смертю, над гріхом. І це називається бути в єдності з Богом. І це називається те, що Господь сьогодні каже.
Ось нині відкрито говорю до вас. І учні зрозуміли, що не треба більше нічого питатись. Ісус відкрито говорить, і вони кажуть, і ми віримо, що Ти від Бога. Якщо ми будемо відкрито говорити іншим людям нашу правду, то всі скажуть, що ми є від Бога. Ніхто не буде сумніватися. Бо брехня в диявола, а в Бога є правда. І якщо ми будемо правдиві, то ми будемо справжніми свідками Бога. Ми будемо тими людьми, які самі по собі про Бога свідчать, про Бога говорять. Так як Господь хотів сказати цілому світові про нас, то став людиною. І як ми хочемо сказати комусь про Бога, станьмо Божими дітьми. І тоді насправді будемо розуміти, що ми втікаємо до Бога, ми біжимо до Нього. Що ці слова молитви «Уцікамося до Тебе, Господи Ісусе, уцікамося до Тебе, Матінко Божа». Тоді ці слова будуть правдою про нас. Бо ми біжимо в сторону Бога, бо Господь наше прибіжище, наша охорона, бо Господь наша вічна нагорода в небі. Амінь. Христос Пан zmartwychwstał.